Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. А, і ми з вами в цьому відео сьогодні поговоримо, що залишити Санта Клаусу під ялинку якийсь смаколик. Тільки нормального розміру, щоб він зміг покласти подарунки. Перше, це обов'язково треба покласти там, наприклад, можна якийсь там сік та печеньку. Сік та печиво — це гарна ідея. Далі, а, ну, молоко та печиво, ну, молоко я, ну, ну, така собі ідея, тому що йому, якщо всі залишали молоко, я уявляю, йому, йому вже погано від цього молока. Тому краще там залишити йому там, наприклад, в, а, в, воду, там, воду та печиво, сок та печиво, колу та печиво і так далі. Але молоко я не рекомендую залишати, тому що якщо йому всі а, залиш, залишали молоко, то якщо він до вас прийде і побачить молоко, ну він його пити, він подарунок, думаю, принесе, ось молоко пити він навряд чи захоче. Тому, друзі, запам'ятайте, що, що Санта Клаусу краще під ялинку ставити такі смаколики, а кол, а ко, там, наприклад, колу та печенько, або а, там, або сік та печенько, або воду та печеньку, або чай та печиво і так далі. Але молоко вам не рекомендую ставити, тому що я впевнений, що йому кожен під ялинку молоко поставив. І він, ладно, там, якщо один, якщо один там йому молоко поставив, то тоді це, це добре. А якщо йому вся планета поставила молоко, він просто вже на нього дивитися не може. Я вже уявляю. Друзі, підписуємося на мій канал, щоб не Випускати цікаві відео на моєму каналі. Нагадую, будуть виходить відео про свята, там, про відключення світла, про ігри, про огляди там техніки, нас- настільних ігор і так далі. Друзі, запам'ятайте, що мій канал, він завжди буде цікавим, та на ньому виходять від... відео двадцять чотири на сім. Це означає, що в день виходить десь десять відео, напевно. Я раніше випускав, ну не так е, часто відео, але, але, але я випускав е, там е, трішки пізніше, я випускав вже, вже набагато більше відео. А моєму каналу вже скоро буде рік та дев'ять місяців або вісім, тому, друзі, підписуємося на мій канал. Всім до побачення, а, всім гарного вечора. Скоро а, буду вас вітати з Новим роком.